Чесно скажу, ну, по-перше, вітаю з перемогою, але, чесно кажучи, от у цій грі мало хто наважився б сказати, що у вас були б якісь проблеми. А між тим рахунок став 0-1. Що потім тренер дав необхідну вакцину?
Ні, ну просто що команда OTP Банк така дуже зіграна команда, вони вже давно грають в футзал. І, ну, це нормальне явище, коли початок гри десь ми трошки там не догляділи цей момент, і нападник вийшов на ударну позицію, забив гол. Ну, не те, що ми там погано зіграли, то ще раз, команда OTP Банк гарна команда.
Кілька голів, які забили гравці вашої команди, сьогодні апріорі можуть заслуговувати на гол туру як мінімум. А та холоднокровність при виконанні, знову ж таки, завершення гольових моментів, вона просто не може не радувати тренера.
Ну, у нас просто в складі нашої команди гравці такі дуже досвідчені, які і грали в футзал, і на великому полі, на дуже високому рівні. І тому, як говорять, майстерність вона нікуди не відходить. Тобто, якщо вона є, то вона є. І хлопці сьогодні реалізували декілька моментів. Дуже, дуже гарні голи були, там із 10 метрів дев'ятку попали. Тобто, якщо людина технічно дуже, ну, має гарну базу, гарний потенціал, то зможе забити такий гол.
Тренер сьогодні задоволений?
Ну, головне є результат 6-2, тобто у нас завдання стоять, як завжди, максимальні, і віддачею хлопців, і результатом, і якостю гри, звісно, задоволений.
З перемогою.
Дякую.